Всім мої вітання! Сьогодні вам пропоную на вечерю дуже дивне рагу, на ваш погляд. Я сама сумнівалася. Но вийшла така смакота, <laughs> чесно. І продукти не пропали. І вечеря у мене, і вечеря на кілька днів, десь на 2-3 дня. На плиті стоїть вівсянка для чоловіка, щоб один раз стояти. І буду ставити овочі для себе. В казанок влила трошки олії, ну десь столова ложка. Мабуть, ми овочів наїлися, бо щось уже не йде. І його треба використати, щоб не пропало. Різані овочі, так сказати, мій город. Я його висипаю сюди. Салат заправлений. Заправлений йогуртом і гірчицею. Салат не заправлений. Тут огірки, капуста, і зелена цибуля і петрушка. Зелені, мабуть, вже наїлися, треба її використати. І ще в мене залишився розрізаний отакий перчик. Він трошки вже, ну, в холодильнику, він не підпортився нічого. Ну, чого він має лежати? Я його зараз сюди. В холодильнику звільниться місце, а мені буде що пообідати. Стояти не хочу цілий день біля плити, то зразу ставлю і вівсянку, потім розігріється вона. Перчик. Так, трошки присолю, щоб воно пустило сік, щоб була там якась юшечка. Тут нехай тушиться. А щоб трошки було ситніше, я вчора відварила картоплю, слухала і в інтернеті і Комаровського, і Чайку, що якщо картоплю відварити і спекти, якщо її не різати, потім охолодити і знову підігріти, то вона втрачає отой шкідливий крохмаль. То я так і роблю. Ось, бачите? 6 штук буду кидати туди. Овочі вже трохи пом'якшали, ріжу картоплю і буду кидати туди. Кидаю картоплю.
І сюди ж використаю грецький йогурт. Буде як соус, як кислота. Так, копчену паприку, вона і кольору придасть, і смаку. Перець. Міленько ріжу часник. Висипаю. Ріжу петрушку. Капуста вже вкипіла. Картопля, як ви знаєте, в мене вже готова. Овочі, якщо капуста вкипіла, ну і теж готові м'які. Єдине, що я ніколи не куштувала редьку тушену. Ну от скуштуємо. Засипаю, висипаю сюди петрушку. Перемішувати не буду. Накриваю кришкою, виключаю. Вона свій запах віддасть. Все, моя вечеря готова. Ну, от це моя вечеря. Рагу із овочів, котлета і малосольний огірок. Отут ще персики. Яке в мене рагу тут. Те, що я приготувала, котлету сьогодні куштую, малосольний огірок. Дуже переживала за редиску, яка вона буде в рагу. Вона, знаєте, ну, нагадує буряк. А огірки нагадують кабачок. Готуйте, дівчатка, і нічого не викидайте. Смачного всім! Це дуже смачно.